Сьогодні ми з вами розглянемо матеріал 10 класу "Диференціальне числення функції однієї змінної". Диференціальне і інтегральне числення функції багатьох змінних розглядають в старших курсах університетів. В шкільному курсі математики розглядають диференціальне числення функції однієї змінної. Одна з тем дуже цікава — це побудова або знаходження формули для дотичної до графіка функції в заданій точці. Нехай, наприклад, ми маємо першу функцію розглянемо. Y дорівнює e в степені x, і нам e в степені x, і нам треба знайти дотичну до графіка цієї функції. Значить, функція має деякий графік. В точці x0, нехай координата її дорівнює 3. Так, і другу функцію розглянемо. Друга функція буде дорівнювати y дорівнює, нехай візьмемо якусь іншу функцію, це буде косинус х. І треба знайти рівняння дотичної в точці x0. Візьмемо точку x0, якусь зручну таку, так? Ну, нехай буде π на 4. Π на 4, так, точка π на 4. Загальне рівняння дотичної до графіка функції в точці x0 має вигляд: Y дорівнює f в точці x0 плюс f штрих в точці x0, це значення похідної в точці x0, і помножити на x мінус x0. Ще, щоб зручніше запам'ятовувати, то є така формула: y мінус y0 дорівнює f' в точці x0 на x мінус x0. Так. Як ми будемо розбиратися з цими формулами? Значить, що таке f в точці x0? Нам треба знайти значення функції по цій формулі в точці x0. Тобто замість х в цю формулу підставляємо x0, трієчку, так? Буде f в степені 3 або f в кубі. Що таке e, нагадаю? E – це ірраціональне трансцендентне число, наближене значення якого дорівнює 2,718 тисячних і так далі. Воно ірраціональне, тому нескінченний неперіодичний десятковий дріб. Значить, ми сказали з вами, що f Від x0 у нас буде f в точці 3, і це дорівнює для першої функції e в кубі, так? E в кубі. Дуже простенький вигляд має e в кубі, так? Далі, <clears throat> x0 у нас в цій формулі є, це трієчка. Нам треба ще знайти f' в точці x0. Як знайти похідну цієї функції? Загальний вигляд похідної. Як нам знайти? Загальний вигляд похідної спочатку шукаємо f' від x в загальному вигляді. Похідна показникової функції експоненти дорівнює самій експоненті. Це така чудова функція, яка похідна якої дорівнює самій собі. І в точці похідна в точці f штрих в точці x0 це 3. Це дорівнює знову ж таки e в кубі. E в кубі, так? Тепер можемо, у нас всі дані є, тепер можемо записати загальний вигляд дотичної до графіка функції в точці x0 дорівнює 3. Значить, підставляємо всі знайдені значення. Y дорівнює f від x0 f в кубі плюс f' від x0 f в кубі, так, і x мінус 3. Так, давайте трошки спростимо наш вираз дотичний. Розкриємо дужки. F в кубі на x буде f в кубі x, мінус 3f в кубі, мінус 3f в кубі і плюс f в кубі, плюс f в кубі. Дорівнює. F в кубі x так і залишається. Це буде деяке число f в кубі. Тут коефіцієнт, так, от підпишемо, що це якийсь коефіцієнт k. F в кубі x і мінус 3 плюс 1 буде мінус 2 f в кубі. Мінус 2 f в кубі. Ось оце y дорівнює ось у цьому виразу. Це є рівняння дотичної до графіка функції y дорівнює f в степені x в точці x0 дорівнює 3. Так, тепер з вами знайдемо рівняння, до речі, рівняння дотичної це дотична це пряма, має вигляд kx плюс b. Ну, дійсно, коефіцієнт k дорівнює f в кубі, коефіцієнт b дорівнює мінус 2 f в кубі. Це все обчислюється, підставляється значення e 2,718. Якщо треба більша точність, тут береться більше цифр. Це все табличні значення, можна подивитися по таблиці або за допомогою комп'ютера і калькулятора. Легко обчислюється коефіцієнт К, коефіцієнт B, беруться наближені значення і будується графік дотичний.
Так, друга функція y дорівнює косинус х. Вся та сама процедура. Беремо спочатку значення функції в точці x0. Тобто замість x в цю формулу підставляємо x0. То буде косинус π на 4. Так? Обчислюємо. Y дорівнює, це буде y від π на 4 дорівнює косинус π на 4. Що таке π на 4? Це 45 градусів. Так, косинус 45 градусів, табличне значення. Це корінь із 2 поділити на 2. Ну, або кому зручно 1 поділити на корінь з 2, але бажано від ірраціональності в знаменнику позбутися. Домножаючи чисельник і знаменник за основною властивістю дробу на одне те ж саме відмінне від нуля число корінь із 2. І буде корінь з 2 поділити на 2. Так, косинус π на 4 — це корінь з 2 поділити на 2. Значення функції в точці π на 4 ми знайшли. Тепер знаходимо загальний вигляд похідної. Загальний вигляд похідної f' від x. Хочу звернути увагу, що ми не відразу знаходимо f' в точці x0, а ми знаходимо f' від x, похідну для всіх значень аргументу x. Похідна косинуса за таблицею значень похідних це є мінус синус х. Це для всіх значень х. А тепер підставляємо x0 в цю формулу і получаємо f' від π на 4. Це у нас буде дорівнювати мінус синус π на 4. Ну, відомо, що синус π на 4 дорівнює косинусу π на 4, але тут маленький нюанс, мінус. Значить, буде мінус корінь з 2 поділити на 2. Так, ну все. Ми з вами знайшли основні елементи або компоненти у формулі. Тепер будемо підставляти. Щоб знайти рівняння дотичної, нам треба що? Дивимося на цю формулу. Підставляємо f в точці x0. Де в нас f в точці x0? Це у нас корінь з 2 на 2. Так, пишемо y дорівнює корінь із 2 на 2. Плюс ставимо, наявний плюс. І далі похідна в точці x0. Похідна в точці π на 4 мінус корінь з 2 на 2. Мінус корінь із 2 на 2. І дописуємо x мінус x0 дорівнює π на 4. Π на 4. Так, все дорівнює. Давайте спростимо цей вираз. Розкриваємо дужки. Мінус корінь з 2 на 2 на х. Так і буде. Мінус корінь із 2 на 2 на х. Далі мінус на мінус буде плюс.
Буде плюс корінь з 2 на 2 на π на 4. Так. І плюс іще залишається оцей початковий корінь з 2 на 2. Плюс корінь із 2 поділити на 2. Ну, практично це і є рівняння дотичної, але тут ще можна спростити з цими коренями. Так? Давайте корінь з 2 на 2 винесемо за дужки, а π на 4 і одиницю зведемо до спільного знаменника. Отримуємо такий більш елегантний вигляд для рівняння дотичної. Мінус корінь з 2 на 2х плюс корінь з 2 на 2. Тут буде π, так, помножити π плюс 4 поділити на 4. Так, до речі, оці коефіцієнти k і b можна просто обчислити. Добути корінь з 2, поділити на 2, помножити, підставити замість π, ми знаємо, що π це наближене значення, чому дорівнює 3,14 для обрахунків. Це достатньо. Можна замінити дробом 22 сьомих, кому зручно. Підставити замість π, додати 4, поділити на 4, і це отримається якесь число, буде коефіцієнт b, а перед х буде коефіцієнт k. Ну, бачимо наявний мінус, то у нас дотична до цього графіка функції в точці π на 4 пройде під тупим кутом до додатнього напрямку осі іксів. Так, отут у нас буде альфа, тупий кут. Так, все. Наразі дякую за увагу. Всім удачі!